Нині у Полицькій виправній колонії утримується 777 засуджених. При потребі спецустанова може прийняти 800 громадян. Тож, за словами керівництва закладу, кожен засуджений має достатньо житлової площі – понад 4 квадратних метри. Не жаліються позбавлені волі і на харчування.
Краще не може бути для таких людей.
Ваша думка, що все видається свіже по нормах?
Під час виїзного засідання спостережної комісії представники обласної влади перевірили і медичну частину колонії. Упродовж 2 років тут працює єдиний у районі сучасний флюорограф, придбаний за 950 тисяч гривень. Завдяки вчасній діагностиці за цей час у спецустанові виявили лише одного засудженого, хворого на туберкульоз.
Це досить важливо, що саме в закладі закритого типу є таке медичне обладнання. Завдячуючи цій установці, виявили в минулому році хворих на туберкульоз не було жодного, позаминулого не було жодного. В цьому році в установу прийшла особа, в якої виявили відкриту форму туберкульозу. Її зараз направили в Харківську лікарню спеціалізовану системи пенітенціарної служби, і вона проходить, ця особа, там лікування.
Втім, є у медичній частині і свої проблеми. Медпрацівники мріють про додаткове обладнання, а до роботи флюорографа мають зауваження.
Цей флюорограф, він як Хондай, цей поїзд, буває, десь клинить йому. То він ще на гарантію у нас, ми вже дали заявку, щоб зробили сервісне обслуговування. От зараз чекаємо спеціаліста. Дещо треба з обладнання, наприклад, в лабораторію центрифугу треба, апарат ФЕК, фотоелектроколориметр.
У нинішньому році в Полицькій виправній колонії заплановано завершити ремонт у банно-пральному комплексі, модернізувати систему опалення та утеплення житлових приміщень. Крім того, вже з наступного місяця у спецустанові запрацює нова виробнича лінія. Засуджені виготовлятимуть спецодяг та мішки для дамбування берегів річок на випадок паводків.
Ми цим видом продукції вже були займалися певний період часу. Значить, зараз, враховуючи те, що йдуть підтоплення територій, значить, в нас є замовлення на пошиття цих мішків, на так називаємих БГТ, які використовуються для укріплення берегів, для недопущення розтоку води під час паводків. Відповідно, буде нарахування зарплат засуджених, відповідно, буде нарахування грошей на доходи для покращення умов утримання засуджених.
Регулярно із засудженими проводять і роботу з ресоціалізації. За 6 місяців до звільнення кожного із них зараховують на курси підготовки до звільнення.
Заняття і тренінги з пошуку роботи, з доведення основних нормативних актів, які стосуються реєстрації, отримання документів, працевлаштування, житлових, побутових питань.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».